Діду Гриші вже, дай Боже, за восьмий десяток. Бачив у житті немало, має безліч згадок, Та й людей чимало знає, а більше забувся. Добре, що завжди під боком кохана Маруся. Вікували душа в душу та чекали смерті, раптом дід рецепт побачив у якійсь газеті. В ньому йшлося, що якщо освоїти йогу, то не підеш років двісті в останню дорогу. Але що ж то за Химера, і де її взяти? Дід продовжив до кінця. Ту статтю читати, прочитав, що не потрібні для того пігулки лише пози, які нижче були на малюнках. Тріаз газетою, старий Що й бабу вкачало двісті років, як не як, а таки немало І як свідчать чисті факти, то втішні прогнози, а для того жодних коштів, одні лише пози. Але план той непокоїв, тривожив Марію, лише дід в життя приводив відважну затію. Розпластався та скрутився у мить на підлозі, у якій зовсім чудній та жахливій позі. Вже й судомило й пекло та боліло. Тіло, але дід не залишав вже почате діло. А ті вправи, як навмисно, гнучкі та відверті, і все ближче наближали старого до смерті. І таки він докрутився. Щось тріснуло в боці, та судини полопались у лівому оці. Викрутило діду руку, заклинило ногу, Проклинав він ту газету і чудотворну йогу, сльози річкою у діда, щоками стікали, а його лише в травмпункті ледве розрівняли. Тож, давайте, любі друзі, будемо відверті, менше вірте, марафонам. І звісно, газеті.